24 учні з 12 шкіл змагалися у вправності з шахів на базі міського клубу «Біла тура». Шаховий турнір пройшов у залік спартакіади серед школярів Бердичева. Пройшов у напруженій боротьбі, розповідає головний суддя змагань Геннадій Квятковський. Грати в шахи справа непроста, кажуть учасники турніру. Потрібно постійно бути зосередженим, не відволікатися, прораховувати декілька ходів наперед. Анастасію Соловйову цієї складної гри навчив дідусь. Своїй школі вона разом із колегою по команді принесла четверте місце.
Мені дуже цікаво займатися шахами, тому що це розвиває пам'ять, розум і логіку. В школі гуртків таких немає, але я займаюся тут.
Взагалі, 15-й ліцей завжди був лідером, каже Геннадій Квятковський. Цьогоріч вони не стали призерами турніру, оскільки сильні шахісти випустилися, а молоде покоління ще не має потрібного досвіду.
Соревнования пришли в очень бескомпромиссная борьба, очень упорная борьба, как никогда. Но вот в последний момент определился победитель. Причем команды-победительницы набрали поровну очков. И по дополнительным показателям уже первое место заняла школа номер 10, 17 очков.
Це був мій перший дебют, і він видався досить вдалим. Вчора 5 шкіл поділяли перше місце, але сьогоднішнього дня нам вдалося вирватися у лідери. І тому ми зайняли перше місце. Я дуже дякую своєму однокласнику Вадиму Бур'янову. Він дуже допоміг мені, і він на протязі конкурсу мене підтримував.
Друге місце у турнірі посіла команда загальноосвітньої школи номер 6, яка теж набрала 17 очок. А третє місце дісталося навчально-виховному комплексу номер 4. Окрім загальних командних результатів, діти продемонстрували ще й чудові особисті.
Среди мальчиков лучший результат показал Юрий Иванишин. Это мальчик, который занимается в Белой воде, человек, который дважды выигрывал турниры в Польше международные. Один из лучших шахматистов области среди юношей. Да. Он вот во взрослом первенстве области недавно играл, наравне со взрослыми. И ему всего лишь пол очка не хватило до нормы кандидата в мастера. А что касается девочек, здесь абсолютно лучший результат показала Юлия Коробка из 12-й школы. Она также девочка здесь уже четвертый год занимается. Стопроцентный результат 11 из 11.
Усі результати будуть передані до відділу фізичної культури та спорту, розповідає Геннадій Квятковський. А там уже їх додадуть до результатів інших змагань спартакіади.